Трикутник від Степана Процюка. Нічого спільного з любовним трикутником тут немає. Втім, ця книга – одна з найбільших правд письменника. Це три сторони творчості автора. Той, хто ще нічого не знає про Степана Процюка, має нагоду познайомитися з ним ближче. Цей рік для письменника ювілейний, отож це своєрідний підсумок його роботи в літературі. Найбільше в ній позначився як майстер психологічної прози.
Нема нічого важливішого від людської душі. Там може своє сказати кінематограф, там сюжет і так далі, привабливість. А переживання людського серця, мені здається, що це те, що лишається в літературі глибоко. Знайти такі слова для письменників, які би могли відобразити життя людського серця, людської душі. Це є прерогатива так званої літератури високої полиці.
У трикутнику вибрані твори письменника. Серед них нова редакція роману «Інфекція», який двічі номінувався на Шевченківську премію. Цей твір, вважають критики, зараз досить актуальний.
В принципі, це про Галичину, про нашу, про наші будні, про наші часи, про героя, який розчарувався в силу різних причин і в ідеології, і в Україні, і в собі, і в любові. Сьогодні є актуальний в тому сенсі, що це про психологію людини, про людину, яка сумнівається, яка переживає, яка шукає себе і не може себе знайти.
Степана Процюка вважають одним з кращих українських есеїстів, а тому другу частину трикутника склали саме його концептуальні есеї, які висвітлюють екзистенційну проблему. Правду свого життя письменник розповідає у своїх інтерв'ю з газет, сайтів, які також опубліковані на сторінках нової книги. Більша частина життя присвячена літературі. Сам достеменно себе не знаючи, автор намагається постати перед читачем таким, яким він є.
Я й сам себе добре не знаю, ніхто себе добре не знає. Але одне, що я точно знаю, що з моїх сорок дев'ять років, то велика частина мого життя, це не є пафосно, я не знаю, як вона просто от від... У цих книгах це було життя, яке я конструював. Частина життя письменника проходить в його книжках.
Колеги по перу порівнюють Степана Процюка з Лермонтовим та Стефаником. Сам автор до своєї прози має багато претензій. Наразі, каже, спромігся написати так, як є. Своїм читачам автор підготував ще один сюрприз – роман «Десятий рядок», одна з сюжетних ліній якого – про радянські концтабори.